Білий дим над білим коломийським дахом, немов душа коменяра, злетіла ледь помітним білим птахом. Та з чорною ознакою був той птах, який щодня, особливо взимку, витав десь під небесами, бо посвятив себе професії сажотруса, а по-тутешньому був коменярем, вичищаючи міщанські комінки-димоходи. В усі часи у місті діяла коменярська спілка, до якої належав епатажний з вигляду Василь Мурмило, якого в повоєнній Коломиї частенько можна було бачити у чорному, але не від сажі німецькому комбінезоні з традиційними коменярськими обладунками. Ці люди давно відійшли в небуття, але від їхньої доби зосталися пожухлі рекламні листки, а на них старенькі кахлеві печі, які, на жаль, майже не виконують сьогодні свого прямого призначення. Коминок. Так у своїх творах Іван Франко описує ось цей предмет для обігріву, який ми сьогоднішні називаємо просто каміном. Тут, у наріжній кам'яниці між вулицями Грушевського і Криничної, ще тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року закладено аптеку, де власником був якийсь Гаусберг. Минуло більш як сотня літ, а тутешні фармацевти, здається, і не думають змінювати адресу. Та й чи є в тому потреба? Адже це тепер своєрідний музей, головним експонатом якого є майже крихітна чавунно-кахельна піч віденського виробництва, унікальна пам'ятка художньо-ливарної обробки металу і кераміки. В приміщенні управління міськвідділу освіти на розі Театральної і Кобринського теж можна побачити достойні пічні експонати, більш як сторічної давності. З якимось певним сентиментом проникаєшся до цих теплобоких колись рельєфно-кахельних споруд.
В сусідньому кабінеті інше керамічне диво, витворене чернівецьким майстром Гартмундом, де в середній частині другого яруса печі постає у білій глазурі горельєф середньовічного лицаря. На тій же театральній вулиці під доглядом працівників позашкільного виховання перебуває істинний шедевр – камін, виготовлений у стилі раннього покутсько-гуцульського модернізму. Нині найповніша колекція кахлів, витворених у нашому краю, зібрана у Коломийському музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені отця Йосафата Кобринського. Одразу при вході виступаєте на стилізоване вишиття, викладене з плиток коломийської кольорової кераміки. У цих стінах збережено і встановлено справжню і водночас унікальну піч горян. Її димохід ніхто вже не вичищає, бо вона постійно прописана в заможний гуцульський інтер'єр кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть і служить як експозиційний матеріал. Повноти, колоритності та довершеності, очевидно, надають самі кахлі роботи Олекси Бахматюка, найвизначнішого кераміста Гуцульщини позаминулого віку. У центрі майже завжди розміщували улюбленого усіма святого Миколая Чудотворця, образ якого вважався своєрідним родинним оберегом. Ще нижче суцільна пародія на дні святкові та буденність з елементами міфології, символіки, гумору. У науковій кімнаті і бібліотеці музею привертають увагу печі потомственного коломийського гончара поляка Франца Бастяка, які встановили тут року тисяча дев'ятсотого. Саме він був учнем, а опісля останнім директором тутешньої школи керамічного мистецтва. Холодної зимової пори перший повоєнний склад наукових працівників музею зібрався до світлини саме до однієї з тих перших печей, де відліва бачимо за відділом тканини пані Міру Дудяк-Сахро, директора Володимира Кобринського і завідувачку керамічним відділом Марію Чопенко-Михалевську. Виразним представником коломийської кераміки кінця дев'ятнадцятого сторіччя виступає Кароль Словіцький, кахлі якого просякнуті народним колоритом з примітивними комічними фігурками наших предків-городян. Печі-близнюки Володимира Волощука з містечка Кути теж зустрінете в експозиційних залах музею. Він виготовив їх на замовлення як комплектацію до інтер'єру тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Третя Волощукова піч дещо вирізняється рисунком від попередніх, адже творив він її в парі з ученицею Ганною Луканюк, яка вплела в орнаменти властиву жінкам чарівність. Сам Михайло Волощук навчався у славнозвісного Петра Кошака. Витвори рук цього пістинського майстра таїть у своєму лоні монолітна коломийська писанка. Його фірмовий знак з датою тисяча дев'ятсот одинадцятий рік видно на карнизі печі, типової для тодішнього карпатського регіону. Основні сюжети та анімалістичні мотиви запозичені дещо від Олекси Бахметюка, які майстер по-своєму пов'язав з рослинно-геометричним орнаментом та притаманною чіткістю, простотою і високим художнім смаком. Вирізняється з цього розмаїття його пічна кахля з портретом Тараса Шевченка, виконаного на тлі національних барв. А ось уже інше, складніше рельєфне зображення кобзаря – робота невідомого майстра Коломийської гончарної школи. Її студентами, а опісля й випускниками були цілі династії обдарованих гончарів, серед яких годиться згадати про братів Білоскурських Осипа, Петра та Кароля. Не від дня сьогоднішнього ця оригінальна будівля на вулиці Верещинського, що за манерою оздоблення нагадує радше розписану скриню, віддана під приватні помешкання. Але її зовнішня, концептуальна стилістика, на щастя, ще збережена. Хоча й до неї неодноразово добиралися, після чого зосталися вищербленими декоративні керамічні плитки, якими облицьовано овал головного входу до будівлі. Безслідно пропала й кована решітка з рослинним орнаментом, де значився тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. Дата, допоки коломийський маляр Валеріан Крицинський був директором цього навчально-промислового закладу. Ним же створено й сам архітектурний проект, зведений у стилі гуцульської сецесії. сімсот вісімдесят п'ятого року у Коломиї створено польське гімнастичне товариство «Сокіл». А рівно через десять літ спортовці звели власну кам'яницю. На ній від Валеріана Крицінського зостався удекорований орнаментом керамічний фриз, що є окрасою вежі з дерев'яним каркасом. Теперішнє приміщення молодіжного центру на вулиці Симона Петлюри, число одинадцять.
Плоди творчості коломийського побуту і праці Валеріана Крицінського можна бачити і на фронтоні одного з колишніх відділень головпоштамту. Ті ж рослинні композиції стилізованих маків на керамічних плитах не побляклі й через сотню літ милують зір на фронтоні житлового будинку неоромантичного стилю наприкінці вулиці Андрія Чайковського. За своїми щоденними клопотами ми просто не помічаємо ці симпатичні свідки минулої епохи, виплекані для настрою громадян і служать майбутнім поколінням. У наш час, вочевидь, на теренах Коломийщини говорити про відродження мистецько-кахельного промислу не доводиться. Варто, одначе, зазирнути на подвір'я заводу управління будматеріалів, де незмінно господарює його керівник Іван Симотюк. Тут одразу впадає у вічі найвища споруда давньої Коломиї. Такий собі димохід-гігант висотою сімдесят шість метрів. І це при тому, що збудували його ще тисяча дев'ятсот восьмого року. Поруч, над потічком Косачівкою, в промерзлу коломийську землю, глибоким кратером вгризається глиноземний кар'єр. Цьому кар'єрові виповнюється рівно сорок літ. Але він справно, як і колись, видає на гора якісну глину, яка згодом зігріє теплом наші оселі. Звідси потужними белазами глину доставляють до пункту її подальшої переробки. Серед різновиду виробленої продукції вирізняються також і звичайні пічні кахлі, які за сотні літ зовсім не змінили своїх патріархальних стандартних розмірів і методів виготовлення. Правда, малюнків на їхніх уніфікованих боках тепер уже ніхто не малює. Хіба що тільки підмальовує. Та трапляються ще поодинокі прояви, як от під дахом Коломийської дитячої художньої школи, яка названа іменем нашого відомого краянина, художника Ярослава Пстрака. Тут, ледь не від часу її заснування, працює з коломийськими дітьми творча родина Лобураків. Та над декоративними кахлями полюбляє посидіти берегиня роду пані Марія Лобурак. Від того вони стають ще більш теплішими, веселими і дотепними водночас, пройняті доброю порцією авторських коломийок від гумориста Миколи Савчука.
В кожну з них, наче в дитину рідну, майстриня вкладає тепло своєї душі, як творець, що з глини сирої створив істоту на подобу свою і вдихнув у неї життя.